Три людини, на жаль, загинули і 10 поранені через російські обстріли Херсонщини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі. А також по житлових кварталах населених пунктів області пошкодили дві багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили будинок культури, а також газогони, складські приміщення та приватний гараж і автомобілі. Також увечері російські війська вдарили по житловому будинку в Запоріжжі. Поранення дістали двоє людей. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Внаслідок атаки зайнялася пожежа. Ударною хвилею пошкоджено 5 багатоповерхівок і 2 будинки приватного сектору. Вилетіли вікна, зруйновані балкони. Також минулої доби через ворожу атаку постраждав чоловік у Запорізькому районі. Загалом упродовж доби російські війська завдали 799 ударів по 33 населених пунктах області. Окупанти здійснювали авіаційні удари, атакували регіон безпілотниками різних типів, обстрілювали із реактивних систем залпового вогню та артилерії. Надійшло 132 повідомлення про пошкодження житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Вночі ворожі ударні БПЛА атакували адміністративну будівлю в селі Великий Бурлук на Харківщині, повідомили в Державній службі із надзвичайних ситуацій. Будівля не експлуатувалася. Внаслідок вибухів зайнявся дах площею 100 квадратних метрів. Поранених та жертв немає. До ліквідації пожежі залучили 15 рятувальників та 3 одиниці техніки ДСНС. Ввечері та вночі ворог атакував безпілотниками Синельниківський район на Дніпропетровщині. Постраждав 59-річний чоловік, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. Пошкоджено інфраструктуру, горів приватний будинок. У Кривому Розі внаслідок вечірньої атаки загинула жінка, ще троє людей поранені. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Горів житловий будинок, пожежу вдалося ліквідувати. У Павлоградському та Нікопольському районах зазнали ушкоджень транспорт, житло та лінії електропередач. Загалом для ліквідації наслідків залучено 52 рятувальників та 13 одиниць техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. І вночі Росія запустила по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» та 111 ударних безпілотників, зокрема БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та дрони інших типів. Повідомляють у повітряних силах Збройних сил України. Українські оборонці неба знищили 80 ворожих цілей. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 25 ударних БПЛА на 15 локаціях. Ну і також падіння уламків у двох місцях.
Екс-очільник окружного адмінсуду міста Києва Павло Вовк намагається поновитися на посаді. НАБУ повідомила йому про підозру 6 років тому. Зазначу, 2019-го НАБУ оприлюднило записи розмов, на яких Павло Вовк та інші судді обговорювали корупційні схеми, вплив на державні органи та захоплення контролю над судовою системою. Минулого року Вовка звільнили, але він подав апеляцію. Наразі Велика Палата Верховного суду знову не ухвалила остаточного рішення в цій справі. Наступне засідання відбудеться 9 квітня.
Тобто, якщо його поновлять, тобто скасують рішення Вищої ради правосуддя, важливо, на якій підставі скасують, тому що, можливо, буде скасування на підставі процедурних певних питань під час ухвалення рішення, або, можливо, на підставі неможливості використання матеріалів кримінального провадження. Якщо щодо другого, то тоді фактично дуже ймовірно, що Павло Вовк уникне відповідальності дисциплінарної і залишиться на посаді судді.
Дональд Трамп заявив, що Владимир Путін пообіцяв не обстрілювати Київ та інші міста України протягом тижня. За словами Трампа, він особисто звернувся до воєнного злочинця через екстремальні морози в Україні. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський підтвердив, що питання енергетичного перемир'я обговорювалося під час зустрічі в Абу-Дабі. За його словами, консультації відбувалися за участі України, Сполучених Штатів Америки та Росії. Зеленський назвав важливою заяву Дональда Трампа щодо безпеки українських міст у період зимових холодів. Він підкреслив, що енергетика є основою життя та може стати ключовим елементом деескалації. Водночас він зазначив, що реальна ситуація найближчими днями покаже, чи дотримається Російська Федерація домовленостей на практиці. Тим часом прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков відмовився коментувати повідомлення про нібито досягнуте енергетичне перемир'я між Україною та Російською Федерацією. Найскладнішою ситуація зі світлом і опаленням залишається в Києві. Досі без тепла майже 400 житлових будинків. Більшість на столичній Троєщині. Це житловий масив в районі Деснянському, інформує міський голова Віталій Кличко. Комунальники та енергетики впродовж цього часу відновлюють комунікації. Тільки завчора вдалося підключити сотню багатоповерхівок. Ну і Польща продовжує енергетично підтримувати Україну в ці екстремальні періоди під час і після російських обстрілів. Уряд Республіки Польща передав Київщині сотні генераторів для критичної інфраструктури та пунктів життєзабезпечення. Загалом до кінця січня регіон отримає 379 установок різних потужностей. Детальніше про це у сюжеті Діани Польової.
Черговий вантаж із генераторами та обігрівачами привезли на Київщину для підтримки регіону в умовах руйнування енергосистеми російськими обстрілами. Це обладнання передав уряд Республіки Польща. Виділив його із власних резервів.
Це лише невелика частина того, що ми можемо зробити, щоб подякувати українцям, які захищають країну, захищають Європу від жорстокого варварського російського вторгнення. Люди відчувають надзвичайно екстремальні умови через це варварське російське вторгнення і особливо жорстокі удари по цивільних об'єктах. Це обладнання допоможе українцям пережити цю сувору зиму і, можливо, ми зможемо сказати, що солдати на передовій почуватимуться трохи краще, коли дізнаються, що їхні родичі в містах у тилу мають трохи більше тепла.
Цього разу Київська область отримала 35 генераторів різної потужності та 18 масляних обігрівачів. Це лише частина великої програми підтримки. Загалом до кінця січня регіону передадуть 379 генераторів.
Якщо ми беремо найменше із цієї передачі, пам'ятаю, що це 6 кВт. 6 кВт можуть заживити пункт незламності, він може працювати повноцінно. Якщо ми говоримо про великі потужні генератори, це 75 кВт. За допомогою такого генератора може забезпечуватися місто безпосередньо не водопостачання, можуть працювати насоси або великий 16-20-поверховий будинок на велику кількість квартир сотнями мешканцями може заживлюватися через опалення за допомогою електроенергії.
Обладнання спрямують на потреби критичної інфраструктури, об'єкти водо-, тепло- та електропостачання, соціальні заклади й пункти життєзабезпечення. Окрім цього, польський уряд вже ухвалив рішення про закупівлю ще 10 потужних генераторів для України.
Поступово ми відходимо від відключення електроенергії повного, можемо переходити в певне планування. Щодо теплопостачання, хочу сказати, що в цілому по країні сьогодні з 1 тисячі трошки більше, в принципі, житлового фонду. У нас залишається трошки більше 900 будинків без опалення, з них 613 знаходиться в місті Києві. Дуже швидка реакція польського народу, посла, вона просто показує такі людські якості і, звичайно, відкриває нам великий простір для подальшої взаємодії.
Раніше в межах громадської ініціативи «Тепло з Польщі» до Києва вже привезли 230 промислових генераторів. Сотню з них розподілили по регіонах, а 130 працюватимуть у Києві. Кошти на закупівлю збирали всією Польщею. За 15 днів акцію підтримали майже 70 тисяч людей і зібрали близько 9 мільйонів злотих. І цей збір триває.
Назар Войтенков, пресофіцер 33-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, яка веде бої на Добропільському напрямку. Пане Назаре, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава, бажаю міцного здоров'я.
Ворог, який розпочав свій масштабний наступ на вашому напрямку ще певний час тому, продовжує намагатися просуватися на Добропільському напрямку і пишуть про те, що він займає певні села довкола Добропілля. Яка ситуація там станом на зараз і чи вдається якими засобами протистояти і зупиняти ці ворожі наступальні дії? Будь ласка.
Наша військова частина, наша бригада 33-я окрема механізована, стоїмо в районі населеного пункту Шахове. І загалом у росіян доволі низькі успіхи в питанні просування. Як відомо, росіяни бажають якихось глобальних маневрів і глибоких проривів у тил. Таке відбулося приблизно в районі теж Добропілля на так званому виступі, який успішно змогли зачистити сили оборони, суміжні підрозділи, з якими ми працюємо в кооперації, зупиняємо власне противника. Нині цей виступ зник, що нам допомогло, а правильніше повернуло нам логістику. Рухаються росіяни здебільшого малими групами. Броньовані штурми у нас востаннє були торік. Інших таких випадків заїздів танків БМП або інших броньованих одиниць Росії не було. Тільки пішки ходять окупанти, один, два, іноді три протягом дня в світлу і навіть темну пору. В темну пору, зокрема, використовують маскувальні халати або інші нововведення, так звані, такий собі колхоз армії Росії по типу ходячі намети, намагаються ховатися, маскуватися, там під сітками маскувальними теж ховаються, прикидаються, нібито вони померли, ось, але, власне, ми спостерігаємо за їхнім рухом постійно, і ми бачимо цю їхню невдалу акторську гру і, власне, їх знищуємо. Застосовуємо зараз найбільше важкі бомбери, а також FPV, дрони камікадзе. Нині це дійсно найбільш результативний спосіб знищення росіян на полі бою. Цим і займаємося. Крім того, використовуємо дрони наземні для налагодження логістики і, зокрема, дроном «Терміт» перевозимо буквально тонни різного корисного вантажу, включно з провізією та бойовим комплектом.
Скажіть, будь ласка, Добропілля, в чому ідея ворога захопити саме цей населений пункт? Яка стратегічна вага для території Донецької області, яку ми зараз контролюємо, саме у цього населеного пункту?
Варто зауважити, що росіяни не втрачають шаленої ідеї вийти на адміністративні межі Донеччини, і це, на жаль, черговий населений пункт, який стоїть у них на шляху, і на обороні якого, в принципі, і над обороною якого, в принципі, працюють бійці нашої бригади разом із суміжними підрозділами. Можна припустити, що небажане захоплення такого населеного пункту допомогло б їм з якоюсь логістикою, центром, де б вони могли перебувати, розташовувати свої підрозділи, склади та таке інше. Це ми, зокрема, бачимо по, на жаль, тимчасово окупованих населених пунктах, де розташовують в ангарах і на колишніх територіях колективних господарств БК та ангари для зберігання техніки. Їх ми, до речі, теж вражаємо та знищуємо. Крім того, ми працюємо і фурією, наводимо, зокрема, хаймерси по таких складах зберігання техніки та майна. Але у мене є великі сумніви в тому, що росіянам хоч щось вдасться, бо ті втрати, які вони несуть, це просто незліченна кількість окупантів. За добу може зникнути десь в полях від 10 до 20 росіян, і це тільки в зоні нашої відповідальності. Варто звернути увагу також на те, що з нами працює багато інших суміжних підрозділів, які, як і ми, працюють над знищенням цих окупантів. А коли відбувається який-небудь броньований штурм, над однією технікою тільки росіян може зависнути від там 2 до 5 важких бомберів, які бомбами зупиняють будь-який рух техніки вперед. Хоч би вони як не обварювали техніку чи не захищали її так званими їжаками, це трохи ускладнює їхнє знищення, але поза тим цю техніку або десант покидає, або просто не встигає навіть десантуватися, висадитися і досягти якихось там небачених захмарних цілей. Тому, власне, продовжуємо роботу, і єдине, що мене найбільше в цьому дивує, офіцерський або ж керівний склад окупаційної армії зовсім не рахується із своїми
Дякуємо дуже, що долучилися.
які росіяни.
Дякую за ваші коментарі. Назар Войтенков, пресофіцер 33-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, яка веде бої в районі населеного пункту Шахове на Добропільському напрямку. Ну, в місті Добропілля залишаються, до речі, цивільні, їх чимало, при тому, що ворог постійно обстрілює цей населений пункт. І зрозуміло, що ситуація там дуже складна, якщо взагалі її можна називати гуманітарною ситуацією, навряд чи вона гуманітарна.
Угу. Дякуємо пану речнику за включення. Дуже важливо було почути про ситуацію на, напевно, найгарячіших локаціях зараз на нашій мапі.